При гострому болі в сідничному нерві зліва ляжте на хвору сторону. Трохи зігніться для того, щоб натягнути спинний мозок. Якщо в такому положенні ви вже відчуваєте біль, то лягайте більш рівно. Зігніться до відчуття болю. Хвора нога повинна бути зігнута, для того, щоб розслабити нерв. Здоровою ногою натягуйте нерв за допомогою розгинання коліна і натягуйте стопи на себе. Якщо біль дуже гострий, можна використовувати статичний варіант вправи, тобто покласти випрямлену ногу, як показано на відео, і залишайтеся в такій позиції 20 секунд. Після зігніть обидві ноги і відпочиньте близько однієї хвилини. Через хвилину ви знову зможете повторити вправу. Після виконання вправи оцініть ваш стан. Якщо вам стало легше, через 1,5-2 години ви можете спробувати динамічний варіант цієї вправи. Зазвичай завдяки рухам здоровою ногою біль в кінцівці зменшується. Ви можете виконувати цю вправу протягом дня кожні 2-3 години. Якщо біль зовсім зник, можна ускладнити цю вправу більшим згинанням спини або невеликим розгинанням хворої ноги. В ході покращення вашого стану ви можете потрохи розгинати хвору ногу. Обов'язково слідкуйте за своїм відчуттям. Не виконуйте вправу в тих положеннях, в яких відчуваєте гострий біль. Поступово ускладнюйте вправу для покращення стану. Вправу виконуйте протягом 2-3 тижнів. Також перегляньте наші терапевтичні вправи для спини та запалення сідничного нерва.